Що ви тут робите?
Що роблю? Штраф відробляю.
Який штраф? На вас заяву тільки написали. Чому перед моїми дверима? Чому так тхне фарбою?
Бо сусіди звинуватили мене в тому, що я нібито обмалював стіну перед твоїми дверима дурнуватими сердечками. А я цього не робив. Солідолом гімнюка малим гойдалки замастив, так. А цього не робив.
Може, ви просто не пам'ятаєте цього?
На відміну від багатьох тут, я не бухаю.
Я не кажу, що, ну, може, ви сновида, бо ви робите дивні речі.
Які?
Співаєте під моїми вікнами жахливих пісень, залишаєте під дверима використані романтичні свічки з записками.
У тебе з головою все нормально?
Вчора ви стояли під моїми дверима з ножем і мотузкою, а ваші руки були в крові. А зранку в моїй кімнаті опинився букет лілій, на які у мене жахлива алергія. Я мало не померла.
Шановна, тобі б до доктора, сама знаєш якого. Сама щось вигадала, сама вірить, а я винуватий. Цю стіну, мабуть, теж з подружкою помалювала.
Скільки ви штраф заплатили? Я віддам вам гроші.
<laughs> Ти помалювала. От і зізналася.
Я просто хочу, щоб ви залишили мене у спокої.
Лікуйся.
Та пішов ти.